Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас дуже гарний варіант, ось такий кросовер Ford Edge. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, рестайлінгова модель в гарному такому червоному перламутровому кольорі, на гарних легкосплавних дисках, а також це комплектація S L. По кузову виглядає дуже класно, присутній безключовий доступ, асистент сліпих зон. Ось такий вигляд має, без зауважень. Гарний роздвоєний вихлоп, гарна оптика ледовська, електропривід кришки багажника, багажничок все чистенько, гарненько, зроблена хімчистка, готовий для, до експлуатації. Тут ми маємо повністю весь ремкомплект. З цієї сторони зауважень також немає, до речі, хороша резина. Ось такий варіант. Безключовий, до речі, на всіх чотирьох ручках. Позаду маємо шкіряний розкішний салон, світлий в гарному стані, на літо якраз те, що треба. Дверні карти без зауважень, якихось подертостей, потертостей, нічого такого немає. Все чистенько. Переднє сидіння з електроприводом. Гарна панель, гарна мультимедіа. Зараз зробимо запис, більш детально розкажу по комплектації. Спереду ми маємо лінзовану оптику з денними ходовими. Все дуже гарно. Це нова рестайлінгова решітка дуже гарно виглядає. Повний електропакет, електродзеркала, водійські з електроприводом, пасажирські, до речі, також, автосвітло, слідкування за смуг, по смугою, мультикермо в хорошому стані, шкіра без затертостей, адаптивний круїз-контроль, ні, звичайний круїз-контроль. Маємо запуск двигуна з кнопки. Пробіг у даному автомобілі сто тридцять одна тисяча. Двигун працює рівненько, прийомистий, гарна мультимедіа, підігрів передніх сидінь та підігрів керма, двохзонний клімат-контроль. Гарний цей новий селектор перемикання передач. Камерка працює, все в принципі в гарному стані. Маємо ще таку нішу, панель без подряпин. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він є в нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!